От ми, наприклад, хочемо підібрати, відправити дитину на навчання у середню школу за кордоном, але вона ще недостатньо доросла і якось так неспокійно відпускати на навчання далеко. От що робити?
Ну, я вам пораджу точно е, спробувати коротку програму. Можна поїхати, знову ж таки, в школу-пансіон на коротку програму на два місяці, на три місяці. Якщо Англія, це називається триместр. Коли ми на три місяці, да, воно може бути два з половиною, але це коротка програма, і дитина себе спробує. Тобто вона буде ходити на всі уроки разом з місцевими е, учнями, буде приймати повністю участь у житті школи, жити в школі, да, якщо це школа-пансіон. І от ви спробуєте, що це, що це таке. По-перше, дуже мощно підніметься рівень мови, якщо ми їдемо в Англію, англійська мова, наприклад, або навіть на повний семестр в Америку, це півроку, в Америці у нас семестри в навчанні, це півроку. І якщо дитині заходить, да, так само можна спробувати різні типи проживання. Є проживання у нас на базі школи, це пансіон називається, можна жити в сім'ї приймаючій, це буде називатись host family. І дитина може себе спробувати, вам зайшло, да, на наступний рік ми відправляємо вже на цілий рік на навчання в школу. Знову ж таки, не обов'язково цю школу там закінчувати, це може бути такий рік. До речі, цей вид подорожі дуже популярний у Франції, Італії, Іспанії. Майже всі школи приймають в цьому участь. Діти їдуть на рік в Америку на навчання і отримують такий досвід, тобто навчання в іншій країні на англійській мові. Тобто це не ради диплому, не ради якоїсь там да, документу, а це ради, заради знань, які дитина отримає, навчаючись в іншій країні. Тому, да, зверніть увагу, що можна поїхати на короткий період, навіть, навіть на місяць. Угу.